Радник із стратегічних комунікацій Лучіано Скамбіато Лічіарді розповідає, зараз на Сицилії представники ЗМІ та судді співпрацюють у дослідженні правопорушень. І додає, на початку дев'яностих було вбито кілька журналістів та суддів, які розслідували злочини місцевої мафії. Ці випадки стали сигналом для пробудження сицилійців, які у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році почали вимагати від влади верховенства права, говорить Лучіано, та проводить паралелі із українським суспільством.
Yes, but still in Italy it's not over.
Я бачу українців, які підштовхують державні установи та інститути влади до реформ.
We are still continuing fighting the corruption.
Зараз в Італії боротьба з корупцією також далеко не завершена.
Even in the recent weeks, uh, the National Anti-Corruption Agency, you know, blocked like a huge tender that was uh, involving, um, sorry, the constructions of a long, uh,
Наприклад, нещодавно антикорупційний комітет Італії заблокував високовартісний тендер на побудову дорожньої траси.
Лучіано каже, задля прозорої боротьби з корупцією суддям варто більше йти на контакти із журналістами.
Потрібно не боятися зв'язуватися із журналістами, спілкуватися з ними.
Yes, as you heard even before, the first lesson is to engage more, not to be afraid to call a journalist a reporter and to tell the truth, to open.
Цим суддя може сприяти подачі неупередженої інформації про свою роботу. Також мова судді має бути не забюрократизованою, а простішою.
This is the first lesson.
Це допоможе журналістам об'єктивно подавати інформацію.
The second lesson, the third and last lesson is that more communication creates more transparency.
Від прозорості судової системи виграє українське суспільство.
Суддя-спікер – це представник певної судової установи, розповідає учасник семінару Ігор Шевяков та додає, у суспільстві існує потужний запит на інформацію, тож судді-спікери мають самі ініціювати зустрічі зі ЗМІ, щоб донести пояснення судових рішень.
Одна із головних функцій інституту судді-спікера зараз, яка впроваджується, це переклад таких от юридичних якихось рішень на загальнодоступну просту мову, надання відповіді, що і чому, так, щоб було доступно кожному.
Програма консультативної місії Європейського Союзу для суддів-спікерів «Зв'язки з громадськістю в судах» в Україні працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.